Хвороба а, взагалі молоді, поколінь, пов'язана з розвитком науково-технічного прогресу. Її ознаки: постійна втома та млявість, почервоніння очей, перепади настрою, тривожність та депресія, зниження концентрації уваги, прискорення старіння. А ну, ваші варіанти, восьмий клас.
Биполярное расстройство.
Біполярка? <laughs> Ні, не біполярка.
Депресія.
Депрессия.
От мені здавалось на початку депресія, але
Депресія, але о, депресія може приводити де- тривожність. А ну-ка. Пов'язано з вашим режимом розпорядку дня. От, наприклад, ну, ве- вірніше, вечірнім розпорядком, от там.
школа.
А?
Школа.
Школа. Та ну, це не хвороба, вона виліковується, в принципі, доволі скоро.
Ну, вона теж депресію приводить.
Депресію, да. То, а я, якщо я працюю, то що в мене взагалі надіжди нема, да, та саме, закінчити життя <laughs> щасливою і молодою. <laughs> Насправді це ознаки звичайного недосипання. Хто знає, скільки потрібно сну з- е, людині взагалі для того, щоб відновити сили?
Якщо вісім,
Скільки?
Де- десять годин.
А, ну, десь ото забагацько, ну десь в середньому це як мі-, м, вірніше, е, від шести до восьми годин. В вашому віці, восьмий клас, вісім взагалі в ідеалі. Тобто в моєму віці, ну, від шести десь сім в середньому. Але, на жаль, сучасні гаджети, да, оці ваші соцсеті, оці заліпашки, то вони, в принципі, не дають нормально і активно висипатися.
якщо лягати померти ці ночі,